Фундоя, гуцули, Максими, помірки. Назви кутів одного з сіл Буковини з не менш загадковим топонімом Горошівці, що на Заставнівщині. Старожили охоче розповідають перекази виникнення цих назв, яких вони почули з уст своїх батьків, дідів, прадідів. А ще в цьому селі є кут з цікавою та доволі чудернацькою назвою Вовча долина. Кажуть, що в давнину, коли село лише зароджувалося, на тому місці стояв неприступний ліс. Ніхто не смів туди йти ні по дрова, ні по гриби. Навіть на полюванні чоловіки минали ту долину. Причина була лише одна. Там царювали вовки, страшна кровожадна звірина. Якось землевласник Горошівців, поважний пан на прізвисько Коцюба, оголосив, що готовий розширити межі села, щоб надати новим родинам землі під житло та на посів. Ним було прийнято рішення покінчити з пануванням вовків у Вовчій долині, вигнати їх зі свого лігва. Тому сміливцю, якому се вдасть знищити звірину тую, нечестиву, зробить володіння мої безпечні для відвідин та життя, дозволю йому та дітям його панувати над нею двадцять літ поспіль. Всі в селі зраділи такій новині, але ніхто не хотів ризикувати життям та йти на вірну погибель. Тому ця панська затія була нездійсненною декларацією. Чуєш? Маковіє, уставай. Пан Коцюба оголосив, що дає дозвіл тому, хто уб'є вовків у Вовчій долині, водарювати ту землю двадцять літ, без ніякої оплати. Звернулася до свого сплячого у бурдию чоловіка його дружина, Пацуня. Ти, ти відай дурману си наїла, жінко! Хочеш няси збути, ти не знаєш як? Почав обурюватися Маковій. Ні, ні, любий. Я лишень хочу, аби ми та наші діти жили у достатку, а не бідували, як нині бідуємо, а?
Насправді, Маковій вірно все підмітив, оскільки його дружина Пацуня була ще та штука. Незважаючи на те, що вона мала неземну вроду на всі Горошівці, жінка була ще й дуже хитрою, а іноді навіть підступною. Справа в тому, що той заможний пан Коцюба був рідним братом Маковія, який не був ще одружений. Жінка дуже добре все спланувала, бо згідно правила, яке існувало тоді в селі, брат був зобов'язаний взяти шлюб з вдовою свого брата, який помер або загинув, а також бути батьком його дітей. Ось та пацуня, невдоволена життям зі своїм чоловіком незграбою, і вирішила, що неодмінно скористається безпрограшним шансом. З одного боку, якщо Маковій уб'є усіх вовків з Вовчої долини, вона з чоловіком володітиме двадцять років лісом та тією землею. А з іншого боку, якщо він загине, пф, вийде заміж за його брата Коцюбу, великого землевласника з Горошівців. Проводжали Маковія усім селом. Хтось плакав, хтось радів сміливості цього чоловіка, а хтось гадав, як все ж закінчиться ця авантюра. Пан Коцюба був дуже здивований, що саме його брат зважився на такий крок. Навіть намагався відговорити його від цієї затії. Нехай йде. Він кулаком бика з ніг валить, а тут якихось псів треба в лісі вбити. Мій Маковій усіх здолає і додому се верне живий та неушкоджений. Впевнено, навіть не скривившись, сказала Коцюбі в очі його братова. Минуло три дні та три ночі. Люди почали в селі обурюватися, мов пацуня навмисно послала на смерть свого чоловіка з корисних мотивів. Ох, і віроломна ця дружина брата мого, подумав Коцюба, аналізуючи всі обставини. Ввечері четвертої доби з лісу повернувся Маковій з декількома вовчими шкурами на собі. Я зробив це, пацюню! Сказав чоловік своїй дружині та повалився на землю від утоми. У її ніг Красуня жінка Маковія пишалася ним та всім розповідала, як вона його любить. Кажуть, саме з того часу на Буковині і поширилася приказка: за кожним успішним чоловіком стоїть мудра жінка. Маковій та його дружина Пацуня двадцять років володіли тією землею згідно договору з паном Коцюбою. За декілька віків там поселилося багато родин, нащадки яких живуть на Вовчій долині в Горошівцях і понині.